Четвер у фактах, проблемах та коментарях. В інформаційному випуску новин «Теми дня». Вітаю! У студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 365-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Минулої доби завдяки Збройним силам України загарбників стало на 70-90 осіб менше.
Російська Федерація основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Минулої доби наші захисники відбили близько 90 атак противника на зазначених напрямках. Окупанти зазнали значних втрат, особливо у техніці. Українська авіація минулої доби завдала 11 ударів по районах зосередження окупантів, а також удару по зенітно-ракетному комплексу ворога на вогневій позиції.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Вчорашнє так зване звернення Путіна, в якому він послав росіян на смерть, мало тільки один елемент залякування Заходу – це вихід з договору про стратегічне наступальне озброєння. Однак Путін фактично вийшов з нього ще минулого року. Про це двічі прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив у інтерв'ю Громадському радіо.
Цей договір не покриває тактичне ядерне озброєння. Цей договір ніяк не впливає на те, чи може Росія застосовувати ядерну зброю як таку, чи не може. Росія ніколи не виконує жодних договорів. В нього в рукаві є його російська пропаганда, його 145 мільйонів абсолютно задурених людей, які перетворилися в велику масу, залишки оборонної промисловості, яка здатна робити танки, ракети і все інше, значні обсяги ще радянської техніки. В нього в рукаві де-факто союзники, у вигляді, в першу чергу, Китаю. В нього в рукаві залишилася нафта і газ, які він продає з великими дисконтами, але це все рівно кошти. В рукаві, я кажу, залишилось те, що він повністю поглинутий своєю хворобливою неонацистською і неоімперіалістичною ідеєю відновлення Радянського Союзу. Оце все, що у нього є. У нас набагато більше.
Буковина провела в останній шлях героя, який поклав життя за волю України. В селі Тораки попрощалися з солдатом Коренковичем Андрієм, воїном військової частини А-0281. Вічна пам'ять та слава відважному воїну, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Ділянки для своїх та розбазарювання об'єктів комунальної власності за ширмою допомоги армії. Чим відзначились депутати міської ради на сьогоднішньому засіданні та як швидко справилися з порядком денним, дивіться у наступному сюжеті.
Вперше за декілька років депутати міської ради відкрили та закрили засідання за один день. Більше того, справились за декілька годин. Розпочали із найважливішого – прийняли зміни у персональному складі виконавчого комітету. А відтак замість Оксани Драчковської та Віталія Ткачука прийматимуть рішення Василь Зазуляк та Ігор Крохмаль. Обидва є заступниками Романа Клічука. Тож можна сказати, що мер забезпечив собі переконливу більшість серед членів виконкому.
Про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Чернівецької міської ради восьмого скликання. До доповнень, зауважень не було. Заяви є. Ставлю на голосування за основу і в цілому.
23 голоси «за». Вже традиційно потрібні меру зміни підтримали й політичні антагоністи-папірєдніки. Серед них і представники начебто опозиційного рідного міста. А все це тому, що наступним на сесії розглядалося питання, яке стосувалось колишнього рідномістянівця, колишнього підсудного, а нині потенційного забудовника Ростислава Білика. Екс-депутат свого часу був підозрюваним у справі про підкуп виборців. Та сьогодні він серед тих, хто готовий підставити плече команді забудовників. І от на сесії депутатський корпус злагоджено проголосував за вирішення земельного питання цього скандального діяча.
41. Про розгляд заяви Ростислава Білика стосовно затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки комунальної власності Чернівецької міської територіальної громади та надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки за адресою Хотинська, 41-1. Ставлю на голосування за основу і в цілому.
Результати поіменного голосування нової промерської коаліції опублікував чернівецький політик Максим Бурбак – 22 голоси за.
Ширка продана Клічука в Чернівецькій міській раді. Про боротьбу кланів пам'ятаєте? А те, що вони об'єднаються, я публічно заявляв одразу ж після місцевих виборів 2020 року. І як на мене образилася альтернативна спільнота, я теж пам'ятаю. Вишенька на тортик. Два вирішальних голоси надали персонально Продан і Клічук.
Далі депутати так само завзято взялися за ще одну свою улюблену справу – розпродаж комунальної власності чернівчан. Піком атракціону традиційної щедрості стало приміщення на вулиці Ольги Кобилянської, де свого часу працювали державні нотаріуси. Комерційно привабливі квадратні метри у самісінькому центрі міста на пішохідній вулиці вирішили чим швидше передати у приватну власність. У першу чергу мотивуючи тим, що стан приміщень є незадовільним і нема кому за цим дивитися. І тому найкращим вирішенням цього питання стало не запускати туди орендарів, а знайти нового власника.
Під час війни що-небудь продавати, це нерозумно. Аналіз ринку нерухомості зараз показує, що зараз інвестор не готовий купувати. Зараз ціни знаходяться на самому низькому рівні.
Якщо ви говорите про те, що треба щось утримувати, ремонтувати, це можна відкласти і зробити після війни. Да, в інтересах підприємців, я також підприємець. Воно буде виставлятися на аукціони, я також зайду в аукціони і буду купувати, але я проти того, щоб це зараз виставляти.
Однак провладні бізнесмени все ж вирішили, що декілька приміщень у центрі міста все ж варто передати у приватні руки. Для затвердження цих питань знову ж таки залучилися підтримкою і колишніх опозиціонерів, яких так палко поборювала на виборах команда нових облич. Врешті потрібних 22 голоси в залі знайшлися. І таке консолідоване голосування вкотре підтвердило формування у залі нової коаліції – коаліції бізнес-інтересів. Анастасія Іванова, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Судова тяганина з розкраданням гумдопомоги продовжується. Екс-заступник голови ОВА Артур Мунтян позивається до суду зняти з нього статус підозрюваного у справі про викрадання карет швидкої. Мовляв, зробили з нього цапа відбувайла, ба більше вважається політичним переслідуванням. Тож, з якої причини справа затягнулася та чому вкотре не вдалося поставити крапку у судовому засіданні, розповідаємо у сюжеті. У Шевченківському районному суді продовжується розгляд справи Артура Мунтяна, який позивається до суду з вимогою зняти з нього статус підозрюваного. Нагадаємо, влітку 2022 року заступникові голови Чернівецької ОВА Артуру Мунтяну повідомили про підозру у справі про розкрадання гуманітарки. Йдеться про привласнення карет швидких, які надіслали з Італії як гумдопомогу.
Саме цей профільний заступник голови ОВА був відповідальним за розподіл швидких і визначив один із обласних медзакладів як отримувача цієї гумдопомоги. Оборудку вдалося провести через гендиректора медустанови. Керівник лікарні, у свою чергу, переоформив 5 отриманих швидких на підконтрольну громадську благодійну організацію, засновником і власником якої є він сам, для надання платних транспортних послуг хворим. Тобто зловмисники заробляли гроші на автомобілях, які насправді передбачалися для безоплатної допомоги від імені держави.
Відтак, 6 червня йому обрали запобіжний захід та відсторонили від посади. Сам Мунтян говорить, що винним себе не вважає, а тому позивається до суду зняти з нього статус підозрюваного. Мовляв, прокурори та слідчі, не розібравшись у справі, зробили з нього цапа відбувайла. До того ж вважає це політичним переслідуванням.
Я до того ніякого відношення не маю. Я говорив, взагалі, що я з Бродовським не знайомий по життю, ні номера телефона, ніяких речей в мене немає. Я це говорив. Після того пройшов місяць часу, і вони зупинили розслідування. Згідно законодавства, підозру можна оскаржувати після 2 місяців.
Ми не могли фізично, згідно чинного законодавства, оскаржувати ту підозру, яка мені була надана. Слідство було зупинено.
Утім, уже вкотре судове засідання зривається через незрозумілі причини, стверджують адвокати. Ба більше додають, що інкримінованої статті Артуру Мунтяну взагалі не існує.
Нам не зрозуміла така поведінка учасників процесу. Ми вчергове хочемо довести, що інкримінованої статті взагалі немає. І ми припускаємо, що сторона обвинувачення це також розуміє.
Тож чергове судове засідання завершилося оголошенням перерви. Утім, така поведінка судді дещо здивувала сторону захисту Мунтяна.
Я вперше стикнулася з тим, з такою, ну, типу, це є як неповага до підозрюваного, до сторони захисту, як зі сторони прокурора, так і зі сторони суду. Я вперше бачу, щоб суддя, оголосивши перерву, пішла і більше не вийшла в судове засідання для продовження його. Якщо навіть відкладається, то відкладається в судовому засіданні, а не приходить секретар і каже, от підпишіть повістки. Ну, тобто є якийсь встановлений порядок.
Та зазначає, що наразі Шевченківський суд, принаймні в особі судді Яреми, не хоче розглядати скаргу про повідомлення на підозру.
Чому це відбувається? Ну, теж тільки догадки, тому що вже нам відомо, що є змінена підозра, відповідно, йде якийсь процесуальний конфлікт, на мою особисту думку, між суддею, прокурором і слідчим. І, відповідно, вони, підстраховуючи одне одного, не можуть розглянути існуючу скаргу на повідомлення про підозру, оскільки розуміють всі, що вже є нове повідомлення про підозру, яке, ну, невідомо якого там змісту, тому що ще нам не вручено.
Відтак додає, що ніби весь резонанс та інформація, яка поширювалася проти Артура Мунтяна, не знайшла свого підтвердження. А тепер залучені до справи особи намагаються уникнути будь-якої відповідальності за свої неправомірні дії. Водночас прокурорка Наталія Малик надавати коментар щодо розгляду справи відмовилась. Тож на якій стороні правда, поки залишається питанням, відповідь на яке шукатимуть уже завтра на продовженні судового засідання. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА. Незаконно зберігав наркотики. У селі Малий Дихтинець у будинку 45-річного буковинця поліцейські виявили подрібнену речовину зеленого кольору, зовні схожу на наркотичну, яку чоловік не планував продавати, а зберігав для власного вжитку. За результатами проведених експертиз вилучена речовина виявилась канабісом, обіг якого в Україні заборонено. Відповідно до чинного законодавства, за вчинення такого правопорушення буковинцю загрожує до 5 років обмеження волі. Напередодні весняного періоду рятувальники гірського пошукового рятувального відділення Головного управління ДСНС України у Чернівецькій області продемонстрували нове обладнання для порятунку людей у гірській місцевості. Знаряддя передали у рамках гуманітарної допомоги європейські партнери.
Починаючи з триноги рятувальної, якою ми можемо підняти людину з колодязя, з шурфа чи шахти, чи з печери, так само освітленням, Альпіністичним спорядженням, системами, мотузками, тобто, якими ми користуємося на скелях, спальники до мінусових температур, в яких ми перебуваємо під час ночівель. Так само ноші для переносу потерпілих по складних рельєфах, чи в зимовий, чи в літній період. Той самий тепловізор, який б'є більше кілометра.
Рятувальники вже ознайомилися та навчилися працювати з новим обладнанням. Серед новинок є і такі, що вже стали в нагоді під час порятунку буковинців.
Дана тринога за даний час, відколи вона знаходиться у нас, один раз вже була в роботі, стався нещасний випадок. Чоловік в темряві, не побачивши колодязь, провалився. Він був на глибині орієнтовно 12-15 метрів. І він травмувався, рятувальник спустився до потерпілого за допомогою цієї ж триноги. Там надали допомогу і рятувальника разом з цим потерпілим підняли наверх і доправили до лікарів.
Метр за метром перевіряли та розміновували деокуповані території, підтримували постраждалих українців та ділилися власними харчами як з людьми, так і з зголоднілими братами меншими. Вибухотехніки поліції Буковини розповіли про враження від роботи на звільнених українських територіях. Деталі уже за мить.
З початку повномасштабного вторгнення наші воїни, рятувальники, сапери, вибухотехніки вражають не лише українців, а й весь світ своєю людяністю та мужністю. Так, на початку квітня, після звільнення ЗСУ Київщини, вибухотехніки поліції Буковини у складі зведеного загону розпочали свою роботу на деокупованих територіях. Охочих зробити українські землі знову безпечними було чимало.
Коли війська Російської Федерації покинули Київську область, у нас почав працювати наш зведений загін вибухотехнічної служби. Не було таких людей, які би сказали, що я не поїду. Були такі люди, які говорили, що я хочу їхати перший, я хочу їхати. Всі ми не могли поїхати відразу. Відповідно, по черзі ми змінювали один одних, і люди мали бажання і мають бажання дотепер.
При перших відвідинах звільнених територій поліцейських вразила розруха, залишена окупантами.
Телевізори зривали прямо з дюбелями стін, все речі перевернуті, тобто кошти, напевно, також шукалися. Були моменти, коли вони, проживаючи, наприклад, в квартирі, вони виходили звідти і банально ставили розтяжку на двері, розуміючи про те, що сюди, скоріш за все, прийде людина, яка тут проживала, а не військовий. І, відповідно, вона може вбити цю людину.
Розбиті горем українці під час окупації були змушені голодувати та навіть жити на вулиці. Тож, окрім розмінування, вибухотехніки брали на себе ще одну місію, незрозумілу для кривавих російських загарбників – підтримку потерпілих.
Всім, чим могли, Що люди зверталися, запитували продукти харчування, запитували медикаменти. Все, що у нас було з собою, ми віддавали, тому що, як кажу, бачили біду в очах людей.
Дбали поліцейські не лише про людей, власними харчами ділилися також із голодними свійськими тваринами.
Ми також перші дні просто своє давали, а потім завозили. Тобто, яка їда у нас була, там що залишалася, ми збирали, підвозили, і ці собачки, котики, бачачи, всі бігли і ту їду їли.
Після побаченого на звільнених територіях поліцейські зізнаються, що почали ще більше цінувати мирне життя своїх рідних та близьких.
Це речі перевернуті, тобто кошти, напевно, також шукалися.
А ще запевняють, обов'язково продовжують робити звільнені землі знову безпечними, щоб українці мали куди повертатися. Валерія Пержун, Євгеній Гостюк, теми дня ТВА.
Все своє свідоме життя присвятив мотокросу. У Чернівцях помер відомий мотокросмен, заслужений тренер України, багаторазовий призер чемпіонатів України Михайло Еммануїлович Ротар. Завдяки наполегливості та запалу спортсмена у Чернівцях за 30-річний період провели близько 40 етапів чемпіонатів Європи та світу з мотокросу. Заснований ним міжнародний спортивний центр «Суперкрос» став осередком популяризації спортивно-технічних видів спорту серед молоді, а сама траса «Суперкрос» визнана однією з кращих у Європі. Ім'я Михайла Ротаря буде вписано в історію українського та європейського мотоспорту. Це були всі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста і краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках. Тож я з вами прощаюся і дякую, що ви з нами. Затишного вечора та позитивних думок. На все добре.